Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити млинці. І скажу вам, покажу вам, по якому рецепту. Цим рецептом я користуюся вже давно, і вони получаються і смачні, і не тугі, і такий дуже вдалий мені рецепт. Тому я завжди ним і користуюся. Я буду сьогодні робити млинці на сімсот мілілітрів рідини. Для цього я взяла п'ятсот мілілітрів молочка тепленького, чотири яйця, цукор, сіль. Отут у мене двісті мілілітрів води гарячої, не кип'ятка, гарячої. На гарячій воді теж дуже смачно получається і дуже добре такі млинці. І борошно я взяла покамість один стакан, це у мене двісті п'ятдесят мілілітрів стакан. А далі вже буду показувати, скільки піде борошна. Ну і олія мені потрібна. Зараз я отак візьму яйця сюди висиплю. Отак десь столова ложка цукру, пів чайної ложечки соли. І це гарненько зараз вінчиком зіб'ю. Щоб тільки розійшовся там цукор, сіль і гарненько яйця розійшлися. Тепер ось сюди додам цей стакан борошна. Поки що один. І вже поступово буду додавати молоко. Я набрала ще один такий самий стакан борошна. Поки що дам от половина. І додам знову сюди. А тепер додам оцих двісті мілілітрів гарячої води. Ну, не така вона дуже гаряча, бо бачите, я взяла стаканчик у руки, вона мене не аж так пече. І додам сюди до цього. Можна тільки на самому молоці, але трошечки, якщо додавати води, ота, хоча б якусь частинку там, вони більш упругі робляться тоді. Скажу, що більше і не треба сюди борошна. Воно зараз ще постоїть хвилин двадцять-тридцять, і борошно ще там розійдеться, і воно трошечки дасть ще густоту. Ну от, постояло півгодини вже ця рідина. Я так добре-добре полоничком ще розмішаю, тому що відчувається, що отам на низу так є густота ще. І додам ще сюди так одну столову ложку олії, другу столову ложку олії, дві столові ложки олії. Сковорідка нагрілася і буду зараз вже ставити, смажити. Я так тільки трошечки-трошечки от пройдуся щіточку з олії.
Так, до полоночок набирати. Бачу, що з однієї сторони вже просмажився. Отак. Перегорнула. От і з другої сторони просмажився. Бачите, як гарненько сходить з сковорідки млинець. Дуже гарнесенько, дуже добре вони печуться. Можна знову так, тільки так трішечки, трішечки. А якщо у вас здається тільки з цим олієм, що тут у, у тісті є, смажити, можна не доливати олію, не мастити там олію. Отак. Знову. Вони дуже гарно печуться, гарно відстають від сковорідки. От і другий. Отак. Отак прямо злітають з сковорідки. І знову так далі буду зараз смажити млинці. І буду підмішувати раз за разом тісто, тому що борошно там сідає. І отак знову. Млинці я посмажила і покажу вам, які получилися. От, дивіться, навіть один такий получився. От, кружевний дуже. Це вже остаток. Я такий виляла на це. А тепер показую от такі млинчики, бачите? От так гарно тягнуться, не рвуться, такі м'ягенькі, м'ягесенькі вони. А тепер покажу вам, з чим я буду сьогодні їх робити. Оці млинці, налисники. Кажу, як попадеш, так і скажеш. Одні буду з сиром і з ізюмом, а одні буду з таким варенням з сливи. Додаю ванільку. От. Ізюм. І цукор за смаком. Я дам одну таку повну столову ложку. І більше не дам, тому що я не знаю, який він буде. Потім попробую. Гарненько зараз вимішаю це. Додала ще одне яйце тут. Сир, я бачу, трошечки такий суховатий получився в мене. Це домашній сир. Тому я от додам ще сюди одну столову сметани, ложку. От такий получився Сир у мене, така начиночка з ізюмом. А тепер буду показувати, як буду я їх робити, оці з сиром. Я їх буду різати. Це я так взяла один показати, а так буду зараз пополам, хоч і декілька перерізати. Отак буду їх. От, переріжу, дощечку взяла таку вузеньку, треба було трошки більшу взяти. Ну так, тепер візьму столову ложку. Начинки вже більш-менш так, щоб помістилося і щоб гарно завернувся цей на, такий налисничок. І щоб хто як любить. Я такі малесенькі буду робити, невеликі, отакі. Бачите, такі налиснички будуть. З сирною начиночкою я вже зробила, бачите, вийшло скільки. Я і зараз покажу, як я буду і що з ними далі робити. Оці покладу в мікрохвильову піч, полью маслом на одну-дві хвилиночки, більше не треба. А оці накрию харчовою плівкою, поставлю в холодильник і завтра можна їх так само зробити і посмакувати ними. Так, а тепер буду робити оці, що залишилися, з варенням таким. Такі вони, бачите, тонесенькі. Можна їх робити теж отакі малесенькі розрізати, можна просто отак великими зробити. Варення такі з цілими сливами. Я буду отак ставити. Ну, вже теж варення хто скільки любить ставить. Так, буду завертати. Так і буду робити. Я зробила от із вареничком декілька. А тепер показую ці, що я буду ставити в мікрохвильову піч. Розтопила трошечки вершкового масла. Отак. Як ми і для духовки готуємо от їх, коли ставимо в духовку. Але це так проще, швидесенько. Все. Нічим не накриваю, нічого. Іду ставлю на дві хвилинки. Ну от, дві хвилиночки, і я їх забрала з мікрохвильової печки. Дуже гарно пропарилися, і тільки масло їх пройшло, і все. А тепер хто з чим бажає, з тим може смакувати. Ми сьогодні з сметаною. А можна і згущенку зверху поляти і присипати тертим шоколадом, теж дуже-дуже смачненькі виходить. От. А оці вже я покрила, обгорнула плівочку харчовою і зараз поставлю в холодильник. Ну що, покажу вам, які вони всередині. Так. Покажу оцей.
От покажу, які получилися. Бачите, це з сиром, з ізюмом, там ізюм є, а це з вареничком. От попробую з цим. Можна з сметанкою. Ми завжди ставимо на тарілочку, зверху присипаємо сметанку, наливаємо і так їмо. Я сьогодні просто так, щоб попробувати лишень. А зараз будемо смакувати вже. З сиром це дуже смачно, дуже. І скажу вам, що так, як із духовки вони. Якщо, якщо не хочете довго возитися там з духовку, включати, нагрівати, оце такий варіант прекрасний. І для того, що і завтра будуть свіжесенькі, ви собі поставите в холодильник і теж можете так само у мікрохвильовій печі зробити. Ну що, буду вам гарно дякувати, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі налиснички. Приготуйте, це смачно, це швидко, просто і дуже смачно виходить. І по такому рецепту дуже гарні млинці получаються. Не рвуться і тоненькі получаються. І гарно вам дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал. За ваші побажання дуже гарно вам дякую. Чого і вам бажаю. Всього-всього найкращого у вашому житті і Божого благословіння всім. Мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!